Вітаю на каналі Серіалівка. Мене звуть Ольга, і у цьому відео я без спойлерів вам розповім, про що серіал "Емілі в Парижі".
Та це ж Париж!
Головна героїня Емілі Купер працює маркетологом у місті Чикаго та неочікувано отримує пропозицію роботи у Парижі, щоб проконтролювати французький філіал. Вона із захватом до цього ставиться, сподівається зберегти стосунки з хлопцем та переїжджає до Франції на рік. Але на місці з'ясовується, що все не так, як вона собі й уявляла. Французам не подобається те, що вона взагалі не знає їхньої мови, і вони вважають, що і без допомоги Емілі добре працюють із соцмережами.
Перепрошую, але французи – майстри соціальних мереж.
Точно. Проте американці їх заснували, тому я сподіваюся стати частиною вашої команди з американським поглядом на ваших французьких клієнтів.
C'est une cata.
Попри це, їй доводиться адаптуватись до незвичної їй країни, вона зовсім не має друзів, колеги її уникають, а хлопець, який обіцяв до неї приїхати, розриває стосунки. Але з часом вона постить фотографії у свій інстаграм, починає збирати підписників та стає популярною. Заводить подруг та навіть закохується і стає учасницею любовного трикутника. А колегам доводиться погодитись з її прогресивними ідеями, адже вони мають успіх.
Так, молодець, Емілі. Здається, для Савуар це новий початок.
Дякую, Сільві.
"Емілі в Парижі" – комедійна і романтична теледрама, яка була представлена на Нетфлікс у 2020 році. Вже через місяць після прем'єри серіал було продовжено на другий сезон. Наразі вийшли 3,5, і 12 вересня вийде друга частина четвертого сезону. Кожен сезон складається з 10 серій середньою тривалістю по 25 хвилин. Головні ролі у серіалі виконали Лілі Колінз, Ешлі Парк, Лукас Браво та інші.
На вихідних дзвінки щодо роботи заборонені.
У Савуар?
Ні, у Франції.
Це абсурд.
Це закон.
У загальному критики добре сприйняли цей проєкт. Він отримав 76% схвалення та оцінку на сервісі IMDb 6,9 бали. Проте серіал розлютив французів через стереотипне мислення та зображення їх нації як ледачих та невірних людей. Хоча через популярність шоу збільшилась кількість туристів. Це навіть отримало назву «Ефект Емілі». А потім проєкт образив і українців, бо в одній із серій другого сезону з'явилась українка на ім'я Петра, яка була зображена як дрібна злодійка і крадійка в магазині.
Ну, Маль?
Retour? Bêtement!
Ти що, здуріла? Ну я ж не можу такого зробити. Мене за це депортують.
Це викликало обурення у соцмережах, і українці розповсюджували хештег «Ми не Петри». На це навіть відреагував тодішній міністр культури України Олександр Ткаченко та надіслав листа до Netflix. Ті пообіцяли, що у третьому сезоні покажуть Петру в іншому контексті. Але ми цього так і не побачили. Сподіваюсь, що може у новому сезоні Netflix таки виправиться. Поки я робила це відео, у першій частині третього сезону, яка вийшла нещодавно, було використано дуже багато українських брендів, що, звісно, приємно. На цьому скандали не закінчились. Серіал отримав номінації у «Золотому глобусі» та Еммі, і це багатьох здивувало. Та перед церемонією «Золотого глобуса» стало відомо, що 30 членів журі з'їздили до Парижа та класно провели там час за рахунок розробника серіалу, що, звісно, поставило під сумнів неупередженість у номінації.
Сільві щойно звільнила мене.
О, і це все?
Ми думали, хтось помер.
Ні, лиш моя кар'єра.
Ні, у Франції неможливо когось звільнити.
Що?
Ві? Бюрократія на місяці.
На роки.
Від себе можу сказати, що це дуже легкий серіал до перегляду. З ним можна відволіктись, інколи посміятись та здивуватись. Його можна дивитись фоном. Правда, інколи необхідно читати субтитри, бо французьку мову залишили в оригіналі. Але цей серіал можна назвати посереднім. Ну а після такого зображення українки тільки вам вирішувати, чи вартий Емілі в Парижі вашого перегляду.
Ти ворог розкоші, бо розкіш – це про витонченість і смак, а не про Емілі в Парижі.
На цьому все. Якщо ви хочете, щоб відео виходили частіше, ви можете мене підтримати через донат за посиланнями в описі, або хоча б поставити цьому відео вподобайку, написати коментар для просування, або розповісти про мій контент своїм друзям, яким це буде цікаво. Також підписуйтесь та пишіть свої побажання у коментарях. Дякую! Бережіть себе та до нових зустрічей!